Тридцять три причини, чому я люблю професію вчителя. Перші три відомі кожному: червень, липень, серпень. Ой, як заздрять вчителям цей період. Тому наступні дві причини – це зовнішній вигляд на пляжі. Замість купальника щось подібне на костюм аквалангіста, а великі чорні окуляри, щоб учні та їх батьки не впізнали. Бо я ж вчитель, відпустка у розпалі, а я вже шукаю цікавинки на перший урок та оформлення класу. Я люблю професію вчителя за електронний журнал, який полегшує роботу, особливо в генерації результатів за семестр та автоматичне створення табелів. Але як згадаю останній тиждень навчання та постійні очікування під час заповнення, око знову починає сіпатись.
Рішення не прийнято.
А я чекатиму стільки, скільки треба, я чекатиму.
Перший робочий тиждень у вересні. Друзі у п'ятниці збираються на відпочинок у кафе, а я спішу на батьківські збори. На вихідних треба не забути про соціальний паспорт та календарні плани, враховуючи надолудження освітніх втрат. Я люблю професію вчителя, бо в мене завжди телефон під рукою, бо там не затихають у вайбері три чати – учнівський, батьківський та педколектив.
Якщо учні та батьки задають питання всього-навсього о двадцять третій годині, то чат педколективу завжди страшно відкривати, бо там обов'язково термінова здача чогось важливого на завтра. П'ятнадцята причина – це короткий робочий день. І впевнені, що діти о другій годині пішли додому, значить, у вчителя закінчився робочий день. І якби ж то. Не забувайте про наради після уроків, засідання методичних об'єднань, підготовку до наступного навчального дня, друк наочностей та перевірка зошитів. Таке враження, що професія вчитель схожа на цілодобовий магазин, бо працює двадцять чотири на сім. Двадцята причина – це сучасні можливості. Саме вчитель йде в ногу з часом та активно використовує штучний інтелект, створюючи яскраві зображення та сучасні презентації. Але й діти не відстають, генеруючи відповіді на домашні завдання та контрольні роботи. Люблю професію вчителя за дистанційне навчання, бо маю завжди можливість дітям пояснити матеріал онлайн. Навіть при відсутності світла можу знайти вихід або ж пункт незламності, бо головне – це не пропустити урок. Повернення до офлайн-уроків – це приємна новина не лише для батьків, а більше для вчителів. Бо нарешті ми бачимо очі наших учнів, а не чорний екран або зображення аватара. Повітряні тривоги, небезпека, швидке переміщення в укриття – це учительські реалії щодня. Останні три причини, чому я люблю професію вчителя, найкраще – це очі учня, сповнені радості і вдячності за знання, бо він отримав результат З Н О у двісті балів. Це гордість за досягнення своїх учнів у навчанні, житті та кар'єрі. Ну і, звичайно, щирі вітання від дітей зі святами, навіть через роки після випуску.
Є дуже багато причин подякувати вчителям, які щоденно допомагають нам.
Неодноразово пояснюють одні й ті самі поняття, щоб кожен зміг розв'язати домашнє завдання.
Завжди готові учням допомагати, навіть тоді, коли не дозволяють списати.
В укриттях намагаюсь проводити уроки, щоб нова тема через тривогу не втрачалась.
Ми любимо вчителів за посмішку на обличчі, бо й учні на перервах не залишають вчителя наодинці.
За слушні поради та ваше терпіння ми щиро вам вдячні за розуміння.
З професійним святом вас вітаємо, всіх вчителів шануємо і поважаємо.
Обіцяєм сумлінно навчатися, щоб ви нами обов'язково пишалися.
З Днем вчителя!